В цьому випуску розбираємо поразку київського «Динамо» від «Пафосу» в Лізі чемпіонів. Вісім пунктів для босів чемпіона України, щоб виправити ситуацію в команді. Великий конфлікт у П С Ж. Клуб вигнав зі складу основного гравця. Перше тренування Забарного з П С Ж, тривала розмова з Енріке та взаємодія з Хакімі й Маркіньйосом. Підтримайте наш канал лайком та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Динамо без шансів вилетіло від кіперського Пафосу у кваліфікації Ліги чемпіонів, безхарактерний виліт киян з Л Ч замість камбеку і нуль три за сумою двох матчів від кіпріотів. Ця поразка підкреслила, що шансів української команди в апріорі не було, тож у форматі швидкого розбору пояснюємо повну перевагу суперника над колективом Олександра Шовковського. Не було виходу з-під пресингу, два-три дотики і втрата. Кияни банально губилися та ніяк не могли впоратися з тим, щоб пройти лінію тиску Пафоса. Власний пресинг у цьому матчі або відсутній, або невдалий. Пафос візуально долав поодинокі спроби дуже легко, як приклад, коли відіграли Дубінчака та Шапаренка, які банально не встигали на секунду-дві, що в умовах схожих розіграшів розкіш для опонента. Також «Динамо» не витримувало заданий кіпріотами темп. Кияни програвали більшість нейтральних дуелей, Пафос активно вступав у відбір та відтискав українців, виглядаючи набагато атлетичнішою командою. Тож як підсумок, Пафос просто кращий і все, командно, індивідуально, ментально, фізично, якщо не на голову, то на півголови. Перше за двадцять років у основному етапі Ліги чемпіонів не буде представника України, та не лише вболівальники мають втрату. «Динамо», яке не змогло пробитись в Л Ч навіть легким шляхом чемпіонів, втратило чималі кошти. Якби «Динамо» пройшло Пафос, то б гарантувало собі мінімум чотири з половиною мільйонів євро. Ці гроші кияни отримали б тільки в одному випадку, в разі вильоту від Црвени Звєзди, на яку тепер вийшли кіпріоти замість підопічних Шовковського. Зупинившись за два кроки від виходу в Л Ч, «Динамо» позбавило себе мінімум дев'ятнадцять мільйонів. Додати ще, що за участь в етапі Л Ч кожен клуб отримає ще плюс вісімнадцять з половиною мільйонів євро, але менш з тим. Я просто хочу вам нагадати, що «Динамо» вибила команда, яка у п'ять разів менше коштує, ніж чемпіон України. Так, ви скажете, що гроші не грають у футбол, але оціночна вартість гравців напряму говорить про якість команди. Не дивуйтесь, якщо «Динамо» вилетить від Макабі Тель-Авів у Лізі Європи, це не буде сенсацією, бо команда зараз просто не готова до таких викликів. Киянам просто пощастило, що в першому раунді вони пройшли напіваматорський Хамрун Спартанс, інакше вони б вилетіли навіть з Ліги конференцій, а так після програшу Макабі вони вилітають в груповий етап тієї ж самої Ліги конференцій. Це не просто випадковість, це системна робота. Шовковський як тренер не витягує. Його рішення на полі – це або відсутність стратегії, або банальна нездатність налаштовувати команду на боротьбу. Недарма «Динамо» шукає нового аналітика для тренерського штабу Шовковського, але, скажімо чесно, навіть це не врятує ситуацію. Без чіткої тактики, без мотивації, без вогню в очах гравців «Динамо» команда не те що не тягне на Лігу чемпіонів чи Лігу Європи, їхній теперішній рівень зараз навіть не дотягує до Ліги конференцій.
Знаю, критикувати це просте рішення, але що я можу запропонувати натомість? На мою думку, провальна гра від киян – це сукупність факторів, Суркіс, Шовковський, команда, війна – все це вплинуло на ганебний результат. Найцікавіше, що Шовковського сто відсотків ніхто не звільнить, омоложення складу не буде, а «Динамо» займе друге місце в чемпіонаті України та знову провалиться у Єврокубках наступного сезону. Тож моє бачення вирішення цієї катастрофи. Перше – це звільнення Шовковського та призначення тренера з реальною тактикою. Так, Шовковський легенда, але тренер не рівня Ліги чемпіонів. Проти Пафосу він програв не тільки по рахунку, а й по ідеях. Карседо з дешевшим і скромним складом розбив його тактично. «Динамо» потрібен тренер, який мислить на кілька кроків вперед, який змінює схему по ходу гри і готовий ламати шаблони. Чому б не спробувати підписати навіть того ж Карседо? Він уже довів, що може робити результат без зірок. Ще як варіант Руслан Ротань, але він, схоже, буде довго у Поліссі. Або Сергій Ребров, який погано тренує збірну, але сильний спеціаліст в клубній роботі. Другий пункт – омоложення складу та повернення мотивації. Сьогоднішні гравці «Динамо» виглядають так, ніби їм байдуже. У багатьох думки про переїзд у Європу, про контракти, про життя за межами України. Потрібно запустити масштабну ротацію, дати шанс молоді з академії, яка буде рвати газон, бо для них це мрія, а не буденність. Третє – це революція в селекції. Підписання випадкових легіонерів чи українців без форми – це минуле. Має бути сучасний скаутинг, аналітика, дані, перегляди не двох-трьох матчів, а повний зріз статистики гравця. Кожна покупка має бути під стиль гри, а не аби закрити позицію. Четвертий пункт – психологічне перезавантаження. Війна, тиск, невдачі – усе це з'їдає команду зсередини. В Європі давно працюють з психологами, а у нас це вважають смішною ідеєю. Без роботи над ментальністю навіть новий тренер і нові гравці будуть грати без вогню. Ну і п'ятий пункт – новий підхід у керівництві. Без змін у підходах Ігора Суркіса все залишиться як є. Якщо він не хоче продавати клуб, то має хоча б делегувати управління сучасним клубом менеджерам, які живуть у нинішній реальності, а не в епосі початку двохтисячних. Та чи піде керівництво «Динамо» на такі серйозні зміни? Відповідь, я думаю, ви вже, друзі, знаєте. Ця команда вже не має ніяких шансів у Єврокубках. Налаштовуйтесь відразу на те, що ми вилетимо від Макабі та гратимемо в груповому етапі Ліги конференцій. Не встиг Ілля Забарний перейти у паризький П С Ж, як вже виграв перший трофей з новою командою. Французи в рамках Суперкубка УЄФА перемогли Тоттенхем завдяки серії пенальті. Українець, на жаль, до заявки потрапити не встиг, Доннарумму теж прокинули, про що ми поговоримо трішки пізніше, тож замість нього у старті з'явився новачок Шевальє. Зі стартових хвилин зустрічі англійці демонстрували кращу фізичну готовність та вищу інтенсивність. Наприкінці першого тайму шпори відкрили рахунок завдяки голу Мікі Ван де Вена. Другий тайм не змінив тенденцій, і вже на його початку Крістіан Ромеро подвоїв перевагу команди Томаса Франка, причому забивши знову зі стандарту.
Та все ж після цього П С Ж зміг забрати собі ініціативу не тільки за володінням м'ячем, але й за моментами, та зрівняв рахунок наприкінці матчу. Спочатку ударом у дальній кут відзначився Лі Кан Ін, а потім передачу Усмана Дембеле замкнув Гонсалу Рамуш. Згідно нового формату Суперкубка УЄФА, переможець визначився у серії пенальті, де кращу підготовку та більш стійкі нерви продемонстрували парижани. Також щодо трансферу Іллі Забарного, офіційно про суму, яку заплатили парижани борнмутцям, невідомо. Втім, інсайдери частіше повідомляють про шістдесят три мільйони євро, що робить цей перехід другим найдорожчим серед трансферів українських гравців. Сумарно за Іллю заплатили на сьогодні вісімдесят п'ять мільйонів євро, це якщо враховувати його перший трансфер з «Динамо» в Англію, на другому місці після нього Михайло Мудрик з тими ж сімдесятьма мільйонами, а на третьому Шевченко та його шістдесят сім мільйонів євро. Як не крути, відбувся знаковий для України та її футболу перехід, і враховуючи вік Забарного, далі буде. Українець вже взяв участь у своєму першому тренуванні з новим клубом, а перед цим його дуже тепло зустрів новий колектив. Ілля вже встиг поспілкуватись з головним тренером Луїсом Енріке, іспанець багато часу щось пояснював Іллі, та судячи з їхньої роботи, іспанський тренер був цілком задоволений новим гравцем його команди. Та не встиг українець перейти в нову команду, як там вибухнув гучний скандал. Голкіпер П С Ж Джанлуїджі Доннарумма залишає клуб, про це він оголосив у своєму інстаграмі. Італійський гравець хотів покращений контракт, але боси парижан навпаки запропонували йому гірші умови від нинішньої угоди. Доннарумма вважає цю ситуацію несправедливою з огляду на його заслуги за останні сезони, де він був одним із найкращих в команді. Французькі ЗМІ вже охрестили головного винуватця конфлікту Луїса Енріке, який напередодні фіналу Суперкубка УЄФА поділився думкою про голкіпера Доннарумму. Джанлуїджі – один з найкращих воротарів у світі, в цьому немає сумнівів, а як людина він навіть кращий. Але таке життя футболістів топ-рівня, і я особисто несу відповідальність за це важке рішення. Якби це було легко, будь-хто б це зробив, тож це рішення пов'язано з тим, який воротар потрібен моїй команді. Очевидно, що всі ми зробили свій внесок у те, чого досягли в минулому сезоні, однак гравцям довелося піти на деякі жертви. Ніхто не вірив у нас, але в нинішньому сезоні перед нами дуже складне завдання продемонструвати, що ми все ще можемо перемагати. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи вірите ви, що «Динамо» пройде Хапоель в кваліфікації Ліги Європи.